блядь, охуєнна тактика з ПТшкою.
Ясно.
Та яка <laughs> нахер тактика, вони просто, щоб не взяти цю. Ви не пам'ятаєте, що той самий був на цьому, на 50-100 чи ні?
Який 50?
Пацан, якщо ПТХ стає на базу, вона насасує, вона, значить, буде десь охороняти їх збоку.
Ну да. Значить, дивіться.
У нього який альфа-страйк?
500.
Пацани, якщо звідси виїхати, от звідси, так на мене виїхав 54-ка. Перша база прострілюється, він просто мою башню бачив, він прострілював її.
Добре, але чекайте, дивіться, я...
Він Максим її виносив, він щось в мене стріляв, хз.
Назар, ти їдеш на цю базу, ми тебе будемо прикривати.
Куди їхати, куди їхати, алло?
На другу.
Куди мені їхати?
Ми і так будемо на другій базі, ми зіб'ємо ще. Якщо ми, якби... Дивіться, якби вони брали першу базу,
Сюди.
Алло, я не шарю, у мене нет лагає.
У мене теж щось скайп, ти скайп.
У мене і танки щось підторможують трохи.
та скайп то хуйня.
Ні, ну вже попустило, кстати.
Дивіться, якщо вони зараз зразу стануть на першу базу, об'їжджаємо так, їдемо і об'їжджаємо їх ззаді.
Ну, у мене теж було.
15 секунд. Назар, висувайся, чекай.
Ну це ж деколи.
Ні, я б казав би, щоб один лишився.
У
Я б казав, що я би краще лишився
вас теж картинка підлагує
тут.
Ні-ні, в тебе просто інтернет лагає, Максим.
трохи.
В тебе фрізи, типу, по скайпу. Назар, ти висувайся башню і дивись вперед.
Значить, вперед дивися, не вліво.
Я передивлюсь.
Блять, вони зараз можуть виїхати.
Та забей. Виїжджають, получають. Не виїжджають, получають.
Серед зліва. Ні, не їдь, не їдь. Да, ну дивись десь там ззаді, да.
Блять, я якось хуйово став.
Да-да-да, ти там. Криєм всі боки, ось, Макс, ти крий мені ліво, я крию вперед.
Угу, окей.
Даємося.
Яка перша база.
Кабаш.
От перший.
Все, поїхали вперед.
Та ні, та чекай, чекай, це тільки вони може приїжджати її просто, почекаємо ще трошки.
Тупо їдемо вперед. А ну да, то один нас і хватить.
Серий, серий.
Назік, стій, Назік, стій, стій.
Заїдьте просто от сюди, наверх.
Чекай, я пробую підсвітити легесенько.
Там видно, да? А, нікого не видно.
Як сказати? Я ніхрена не буду.
Чуєте, отут би проїхати от сюди.
Ага, я все поняв. Так, Серий, ти швидкий, ти їдь туди, так як ти казав, об'їжджай.
Да-да, я об'їду.
Макс, ти з ним, швидкі.
Ні, Назік, ти їдь вліво, а я отут по центрі виїду, а Серий.
Ні, пацан, я вийду тупо на них. Тут дуже стрьомно.
Максим
Дуже стрьомно.
Є, збив.
дав що дав.
Да-да-да, добре.
Все, один. А, все, назад, назад, від'їжджайте назад.
А в принципі, ти збив з одної людини, так що забей, від'їжджай, від'їжджай. Блін, не получив. Макс, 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 від'їжджай, від'їжджай, ти 700 хп, від'їжджай. Забий на нього.
Я хотів ще дати один шот.
Чи панзера.
А от і Пантера.
Назік, і 3 на мене, Назік ІС 3.
Чекай. Від'їжджай, від'їжджай назад, від'їжджай назад.
Чуєте, виїжджаємо на ІСа третього.
Та там два іса третього, Серий.
Давайте, я получаю урон від цього першого.
А.
Сука, він відстрілявся! Передній відстрілявся, виїжджайте на нього.
Блін, там дальній, блін, БК мінус.
Забираємо його. Виїжджайте.
Я поремонтував БК, добре, добре, добре.
Максим, не закривай.
Так, чекай, той щось.
Дай, ще один шот в мене.
Все.
Так,
Ти на
Все, красавчик.
все.
КД?
Ні, два снаряди. Зараз, напевно, Яга приїде сюди.
Макс, Макс, не виїжджай, не виїжджай. Або ні.
Ні, стійте, тупо стійте. Поки що стійте.
У нас хвилина часу, Серий, в принципі, підкадаш собі. Я крию ззаді. Дайте я заїду йому в передак трошки.
Все, КД, КД, Серий, КД.
Давай. Блять, мені треба.
Ай, блін.
Ну да, мені треба якось.
Із 3 КД.
Блять, я свічусь. Ага, пантера.
Пацани, пацани! Пацани!
Чуєш, Назар, їдь сюди. Максим, тікай, тікай від нього.
Я йому даю.
У мене два снаряди ще.
Він обертається на мене. Ні, не обертається, пацани, він не обертається на мене, він на вас не обернений.
Серий, Серий, він зараз мене забере.
Я його на каток поставити попробую. Не попробую, не попробую, не вийде, пацани. Мінус цей
Є!
Постав, заберу, відійдіть від нього.
ідея.
Все, красавчик, все, живий.
Так, і з третій танканув його.
На кого дивиться?
Я на катку. Він поки їде, десь взагалі не на мене. Коротше, не їдьте на нього, не їдьте. Він дивиться не на мене, так що я його поки розберу. Так, дивиться на мене. На мене. Зараз танкану один снаряд.
Нормально розкатали їх.
Не виїжджати, не виїжджати, не виїжджати, не виїжджати ніхто.
Та все, все, ми виграли, так.
Він обертається, він їде геть десь. Ще даю, красавчики.
Нормально.
В три розмахали їх просто.
Ой.
Ну не кібер ми, бляха, спортсмени, а?
Ну да.
Коротше, це теж, це наш другий Енск.
Та, блядь, тут стільки міських карт появилось, що ми можемо тащити на тяжах. У нас якраз сетапи нормальні.
Ну.
Блядь, ми них так скоро виграли, що в нас ще тут це запрошення на наступний бій не прийшло.
Да.